Заступник міського голови Андрій Криштопов та керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко в рамках робочого виїзду проінформували знімальну групу Першого муніципального про черговий етап підготовки до можливої відсутності водопостачання в місті.
Черговий раз комунальне підприємство отримало ємності для питної води. Ну, більш детально розповість керівник підприємства щодо автономного водопостачання.
Задля чого проводяться такі підготовчі роботи? Щоб зиму зустріти з водою?
Ну, у нас складна ситуація в державі на сьогоднішній день. Всі ми спостерігаємо за новинами і бачимо, що яким чином ми робимо опір щодо агресора, який напав на нашу країну. Тому заздалегідь було продумано декілька програм щодо забезпечення автономності нашого міста для того, щоб взимку наші мешканці не мали ситуації
відсутності води.
Щодо відсутності води та були забезпечені всім необхідним.
Технічну складову, будь ласка.
Ну, ці ємності виготовлено в Україні, в Одеській області, в Великій Долині, підприємство «Літолан». Ємності є призначеними для зберігання питної води. Це і після узгодження плану з органами цивільного захисту будуть розповсюджені по місту для створення децентралізованих точок роздачі питної води для мешканців нашого міста. Це важливо, щоб уникати скупчень. Один бювет у нас не впорається з забезпеченням всього міста, всіх мешканців питною водою, тому буде створено декілька точок таких тимчасових, а з часом після перемоги вже на цих точках будуть побудовані нові бювети.
Наразі розробляється програма щодо розміщення нових бюветів в місті та приймаються всі можливі міри задля того, щоб в Білгороді-Дністровському була питна вода. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.